Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, актуальні новини ринку нерухомості. Компанія співвласника А Т Б Геннадія Буткевича будує перший торговельний центр у Житомирі. Компанія бі джі ві Development, яка належить співвласнику А Т Б Геннадію Буткевичу, будує свій перший торговий центр у Житомирі. У майбутньому планується створити мережу з невеликих Т Ц у регіонах. Про це йдеться у статті Forbes Ukraine. Компанія бі джі ві Development, яка веде девелоперські проєкти групи бі джі ві Development Геннадія Буткевича, з'явилася в червні дві тисячі двадцять четвертого. Будівельний сектор уже сьогодні потребує значних інвестицій, стратегічного підходу та об'єднання зусиль, казав у письмовій відповіді Forbes Ukraine Буткевич. У дві тисячі двадцять третьому він інвестував у будівництво житлового масиву в Житомирі та побудову нового стадіону, писав Forbes Ukraine у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Компанія націлена власним коштом розвивати спортивну та рекреаційну інфраструктуру в області. На початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року бі джі ві Group Management та Saga Development підписали угоду про стратегічне партнерство. З двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року фонду Буткевича «Магнум» належить сорок дев'ять відсотків у ТОВ «Столиця Земіндустрія», яка є замовником будівництва ЖК «Бостон Creative House», свідчать дані YouControl. Фонд сина Вавриша Максима «Ельбрус» контролює тридцять один відсоток. Нові партнери розглядають можливість співпраці щодо інших девелоперських проєктів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Геннадій Буткевич почав зводити котеджне містечко у Лісниках на Київщині. Загальна площа житлової забудови п'ять тисяч триста дванадцять квадратних метрів. Усього у планах забудовника п'ятдесят одна заміська вілла. Будинки планують продавати з ремонтом і меблюванням. З ремонтом чи без, яку нерухомість зараз вигідніше купувати? Ринок нерухомості через війну сильно просів у східних областях, де вартість житла знизилась ледь не на третину. Натомість різко зріс попит на квартири у західних областях та Києві, як на вторинному ринку, так і на первинному. На ці регіони припадає шістдесят п'ять відсотків усіх новобудов, які зводяться зараз в Україні. ер бе ка Україна розповідає, яку нерухомість зараз вигідніше купувати на вторинному ринку чи на первинному, та скільки коштує житло в Україні. Завжди було вигідніше купувати квартиру на первинному ринку і робити власний ремонт. Багато хто робив навіть бізнес на цьому. Квартири з ремонтом коштували дорожче, ніж обходився ремонт. Тоді ціна на них була на тисячу доларів дорожче на квадратний метр, ніж у новобудові. Це майже вдвічі дорожче квартири на первинному ринку.
Середня вартість ремонту з меблюванням обходиться в чотириста-п'ятсот доларів за квадратний метр. Наразі, враховуючи війну, економічні показники, багато власників знижують вартість об'єктів, щоб бути конкурентними і продати житло. Тож зараз на вторинному ринку можна знайти квартиру за більш вигіднішою ціною, ніж на первинному. Враховуючи ще дефіцит будівельників, подорожчання будівельних матеріалів, то, безумовно, зараз вигідніше купити на вторинному ринку з ремонтом. У відсотковому відношенні складно сказати, у скільки обійдеться ремонт, бо вартість квадратного метра житла в різних районах відрізняється, а собівартість ремонту одна і та ж. Вартість ремонту може складати від двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків вартості квартири, якщо йдеться про стандарт-клас. А якщо брати категорію квартир люкс, то може бути й сто відсотків вартості об'єкта. Так які ж зараз ціни на нерухомість в Україні? За даними ЛУН, найдорожча нерухомість зараз у Львові. Там один квадратний метр на вторинному ринку коштує тисячу п'ятсот доларів. При цьому вартість на житло у місті за останні півроку підвищилась на один відсоток, а на первинному ринку ціна знизилась на один відсоток і зараз становить тисячу триста шістдесят доларів. Наступним в рейтингу йде Київ. Там квадрат житла продають за тисячу чотириста сімдесят доларів на вторинному ринку. При цьому вартість нерухомості за останні шість місяців знизилась на чотири відсотки, а ціни у новобудовах зросли на шість відсотків. І зараз там один квадратний метр в середньому продають за тисячу триста двадцять доларів. У трійку лідерів із найдорожчою нерухомістю входить Ужгород, де один квадратний метр коштує тисячу двісті сімдесят доларів. Ціна за останні півроку підвищилась на шість відсотків. Настільки ж зросли і ціни у новобудовах, там квадрат житла продають за тисячу сто сімдесят доларів. Найдешевше зараз житло у Запоріжжі. Ціни за останні півроку там впали на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, що зумовлено посиленими атаками росіян на місто. Квадрат житла на вторинному ринку продають за п'ятсот доларів, у новобудовах за шістсот десять доларів. У Харкові один квадратний метр на вторинному ринку продають за п'ятсот дев'яносто доларів. Це на дев'ять відсотків нижче, ніж було півроку тому. У новобудовах ціни також впали на чотири відсотки і становлять зараз сімсот доларів за квадрат. У Сумах ціни на нерухомість впали на вторинному ринку на вісім відсотків та на три відсотки на первинному. Один квадратний метр коштує шістсот тридцять доларів та шістсот тридцять доларів відповідно.
Перший в історії вигнутий хмарочос стане найдовшою будівлею у світі. Проєкт «Великий вигин» передбачає створення ю-подібної конструкції, яка згинатиметься і знову опускатиметься донизу, перетворюючись на своєрідну арку. Такий підхід дає змогу обходити суворі закони планування висотних будівель. Американська архітектурна студія Ойо представила концепцію незвичайного хмарочоса, який може змінити вигляд Нью-Йорка і стати найдовшою будівлею у світі. Про це пише Метро. Проєкт «Великий вигин» передбачає створення чотирьохтисячної футової ю-подібної конструкції, яка вигинатиметься і знову опускатиметься донизу, перетворюючись на своєрідну арку. І цей підхід дає змогу обходити суворі закони планування висотних будівель у Нью-Йорку і символізує новий спосіб розширення міських кордонів. У Нью-Йорку забудовники традиційно купують права на повітря, вертикальний простір над сусідніми будівлями, щоб будувати вищі хмарочоси. Однак, завдяки своїй унікальній формі великий вигин обходить необхідність придбання цих прав, створюючи вертикальну протяжність без додаткових витрат і складнощів. The Big Bend стане вищим за Бурдж-Халіфа на тисячу футів і перевищить висоту One World Trade Center, залишаючись при цьому відносно компактним для Манхеттена. Проєкт також передбачає інноваційну систему ліфтів, які зможуть переміщатися горизонтально і в аркових зонах будівлі. Дизайнер проєкту Іоанніс Ойконому зазначив, що мета проєкту – буквально виділятися на тлі традиційних хмарочосів, при цьому не порушуючи заснування. Він підкреслив, що будівля має бути створена для того, щоб бути побаченою. Проте проєкт уже зіткнувся з критикою. Відомі архітектори, такі як Стівен Гол і Ліз Діллер, висловили побоювання з приводу впливу потенційного збитку навколишньому середовищу. Жителі міста також стурбовані тим, як великий вигин може вплинути на центральний парк, відкидаючи тінь на їхнє улюблене місце відпочинку. шість тисяч двісті квартир. В Україні стартує пілотний проєкт з будівництва соцжитла, пише Суспільне новини. У межах пілотного проєкту з будівництва соціального житла у цьому році в Україні почнуть будувати шість тисяч двісті квартир. Про це на форумі громад у межах міжнародної конференції у Варшаві заявив голова Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури Олексій Сухомлин. За словами посадовця, загалом першим етапом проєкту передбачено будівництво п'ятдесяти тисяч квартир, які побудують у центральних та західних регіонах України.
Це соціальне житло, яке має в тому числі бути додатковим аргументом, щоб люди поступово поверталися до України, сказав Сухомлин. Він додав, що також триває робота над кількома проєктами, зокрема у сфері посилення енергетичної стійкості громад. Йдеться про заміну системи вуличного освітлення на енергоефективне та встановлення сонячних електростанцій на об'єктах критичної інфраструктури. Без задоволення базових потреб ми не повернемо людей в наші міста та селища, сказав посадовець. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року повідомляло, що Європейський інвестиційний банк виділяє чотириста мільйонів євро на пілотний проєкт з фінансування будівництва соціального житла в Україні. Голова Комітету Верховної Ради з питань органів державної влади, місцевого самоврядування та містобудування Олена Шуляк інформувала, що в Україні понад шістсот тисяч людей стоять у черзі на отримання квартир. У передчутті Нового року оренда будинків в Карпатах почала дорожчати вже в листопаді. В Карпатах стартував зимовий сезон. Тож скільки коштує оренда житла у найпопулярніших місцях? Найпопулярніші курортні локації на Львівщині та Івано-Франківщині пропонують різні варіанти для подобової оренди житла – від приватних будинків та готелей до кімнат і хостелів. Цього року ціни на оренду зросли, у першу чергу в популярних рекреаційних локаціях. Як свідчать дані аналізу о ел ікс «Нерухомість», найдорожча подобова оренда традиційно в Буковелі. У селі Поляниця в середньому будинок можна подобово орендувати за чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це на дев'ятнадцять відсотків більше за показник минулого року. Слідом за вартість йде село Татарів, де будинок подобово можна орендувати за три тисячі двісті гривень. Це на сім відсотків дорожче, ніж торік. Поряд у Микуличинах будинок коштуватиме в середньому дві тисячі п'ятсот гривень теж за добу. Це як і минулого року. Житло в будинку в Яремче обійдеться у тисячу вісімсот гривень. Це на десять відсотків дешевше, ніж торік. Останні кілька років у місті активно ведеться будівництво багатоквартирних житлових комплексів. Орендувати квартиру обійдеться дорожче, в середньому дві тисячі чотириста гривень за добу. У популярному селищі Ворохта будинок можна орендувати за тисячу вісімсот гривень. За рік ціни здорожчали на двадцять відсотків. У Яблуниці курорт Драгобрат ціни за рік не змінились і становить тисячу п'ятсот гривень за оренду житла в будинку подобово. На Львівщині популярними є Славсько та Сколе. Оренда житла в будинку у Сколе становить дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, це плюс дванадцять з половиною відсотків. А в Славську дві тисячі гривень, це на десять відсотків дорожче, ніж торік.
Оренда житла в будинках у Карпатах залишається найдорожчим способом відпочинку. За рік ціни зросли в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Дешевше обійдуться місця в готелях та базах відпочинку. Слід також врахувати, що з початком високого сезону, а в Карпатах це останні тижні грудня та початок січня, ціни можуть значно зрости. За даними маркетплейсу, в готелі або на базі відпочинку ціни дещо дешевше. Наприклад, в Яремче номер можна зняти за вісімсот гривень, Славсько – тисячу сто гривень, в Микуличинах та Ворохті – шістсот гривень. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, де ми завжди розповідаємо актуальні новини ринку нерухомості. Бережіть себе!